У Сумській області сьогодні налічується вісімдесят вісім з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Близько половини – це люди працездатного віку.
Протягом цього року на обліку як безробітні перебувало тисячу тринадцять внутрішньо переміщених осіб. Отримували допомогу по безробіттю близько семисот.
За працевлаштування переселенців роботодавці можуть отримати компенсацію на виплату їм заробітної плати.
А розмір такої компенсації – це фактичні витрати на заробітну плату, але не більше двох мінімальних заробітних плат.
Якщо роботи за спеціальністю людина не знайшла, вона може отримати кошти на перенавчання за визначеним переліком професій, розповідає представниця Сумського обласного центру зайнятості Оксана Сидорова.
Для того, щоб отримати ваучер, особа може звернутися до найближчого центру зайнятості або подати заявку онлайн. Розмір ваучеру відповідно до розрахунків, так, але не має перевищувати двадцять шість тисяч вісімсот сорок, це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Також внутрішньо переміщені особи можуть отримати мікрогрант за програмою «Власна справа». Таким чином, уже семеро людей відкрили бізнес у різних сферах діяльності.
Надання медичних послуг, розведення інших тварин, так, бджолярство, виробництво в'язаного одягу, діяльність в сфері харчування, швейна справа, розведення птиці. Переселенці з Сєвєродонецька планують відкрити автошколу. У них був бізнес, там є досвід і з нуля, можна так сказати, розпочинають кроки в Сумській області.
Основною умовою для отримання гранту є створення одного або декількох робочих місць.
А за цією програмою надається мікрогрант в сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривнів. Діяльність особа має провадити, зареєструватися ФОПом, якщо вона не зареєстрована, так, і має провадити діяльність тридцять шість місяців. Це три роки. І за ці три роки вона має сплатити податків не менше, ніж вона отримала суму мікрогранту.
Про те, як подати заявку на отримання мікрогранту, можна дізнатися в обласному центрі зайнятості щочетверга на онлайн-консультації. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Пропоную роботу через вас.